Звідтіля зв'язок виходить на центр візи, який знаходиться десь там в Америці, в якомусь там
В Англії найближче, по-моєму, до нас в Англії, в Лондоні.
в Лондоні. З Лондона зв'язок йде до центру обробки даних в Приватбанку і так списується. Ну, оскільки світло і в тому числі електричні сигнали бігають швидкістю світла, це все людина не помічає, що це робиться так далеко, але це є один додатковий крок. Тобто з Ексімбанку зв'язок встановлюється в міжнародний центр обробки, звідтіля в Приватбанк. Вже так, такий міжбанківський платіж автоматично стає міжнародним, в зв'язку з чим на нього нараховуються комісійні, встановлені міжнародними платіжними системами. Можливо, можливо, там ще е, банки самі встановлюють якісь додаткові гроші, я про це не цікавився, не знаю. Е, але вони навіть якщо і не будуть ніч, ніякі додаткові комісійні встановлювати, то е, оцей перетвор, перехід цього платежу в якість міжнародного, він автоматично передбачає е, комісійні, які отримує віза. Ну, віза, е, ця компанія,
Наш рахунок. За наш рахунок, так? За наш рахунок.
ну, не за нас, це платять банки.
Але.
Таке навантаження.